Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео я хотів би поговорити з вами про доволі таки важливі зміни в німецькій політиці. І, на жаль, ці зміни є дуже таки тривожними. Останнім часом традиційні партії, такі як соціал-демократи та християнські демократи, поступово втрачають свою позицію, а колись маргінальна партія «Альтернатива для Німеччини» або ж АФД набирає все більше популярності. Зауважу, що «Альтернатива для Німеччини» була заснована у 2013 році групою економістів та політичних діячів, серед яких були такі особистості, як Берн Лаке та Фрауке Петрі, які прагнули виступати проти надмірної міграційної політики та критично ставилися до ринкових регуляцій. Але ось що іронічно, замість того, щоб називати цю партію ультраправою або націоналістичною, я в даному відео віддам перевагу терміну популісти. Адже як можна називати ультраправою ту партію, кандидатка в канцлери від якої є відкритою лесбійкою та одружена на мігранті з Бангладеш? Цей факт, як на мене, чудово ілюструє внутрішню суперечність. Політична риторика партії демонструє жорсткий антиімміграційний наратив, проте особисте життя деяких її представників відображає іншу, більш відкриту та плюралістичну реальність. Що ж до проросійського аспекту, то тут варто згадати, що деякі представники АФД підозрюються в отриманні фінансування з Росії для просування власних позицій. Наприклад, існують повідомлення про незрозумілі зв'язки між окремими лідерами популістської партії та російськими бізнес-структурами, які, за припущенням аналітиків, можуть надавати кошти для підтримки проросійської риторики. Так само, та ж сама вище згадана кандидатка у канцлери від «Альтернативи для Німеччини» Аліс Вайдель під час своїх передвиборчих дебатів із Шольцом та Мерцом фактично уникала будь-яких поганих слів про Путіна, що вже говорить про позицію цієї партії. І таким чином виникає дуже важливе питання, чому, незважаючи на свою проросійську риторику, ця популістська партія набуває популярності в Німеччині, причому такої популярності, що вже обігнала соціал-демократів і зрівнялася по популярності з християнськими демократами. Чи справді її підтримують через близькість до Росії? Чи, можливо, інші проблеми, такі як міграційне питання, стають основним чинником, що визначає виборчі уподобання німецьких громадян? Популярність популістської партії «Альтернатива для Німеччини» зросла не випадково. Головним чинником цього зростання є кризові настрої серед населення, що виникли через невирішеність питання міграції. За даними опитування, проведеного Deutschland Trend у січні 2025 року, 68% німців вважають, що країна повинна приймати значно менше біженців, тоді як лише 22% підтримують збереження поточного рівня. Крім того, 77% респондентів висловили думку, що необхідно кардинально переглянути політику у сфері притулку для біженців, щоб зменшити потік емігрантів, про що в свою чергу повідомляє Deutsche Welle. Ці цифри демонструють, що занепокоєння щодо імміграції охоплює не лише окремі круги, а й насправді більшість населення, що у свою чергу створює можливості для таких партій, як АФД.
Однією з ключових причин, через яку традиційні сили, передусім соціал-демократи та християнські демократи, не вирішують належним чином проблему імміграції, є їхній власний політичний та економічний інтерес. Дослідження, опубліковане в аналітичному матеріалі Reuters, свідчить, що багато німецьких виборців відчувають розчарування через те, що урядові партії не вживають рішучих заходів для контролю над еміграційними потоками. При цьому ці партії зберігають статус-кво, який забезпечує їм стабільну виборчу базу серед емігрантів, оскільки вони підтримують м'яку імміграційну політику, що у свою чергу дозволяє їм залучати голоси меншин. Проте, саме таке положення справ є вигідним не тільки політикам, а й мегакорпораціям, які використовують дешеву робочу силу для зниження витрат на робітників та збільшення власних прибутків. Так, дослідження показують, що корпоративні гравці активно лобіюють збереження високих імміграційних потоків, адже це дозволяє їм отримувати значну економічну вигоду. Також варто звернути увагу і на розслідування, проведене німецьким виданням Der Spiegel, яке порівнює політичну риторику лівих сил із системою соціального забезпечення. У цьому аналізі зазначається, що розробка імміграційних програм супроводжується не лише заявами про гуманістичні принципи, а й фактичними заходами, спрямованими на мобілізацію голосів серед емігрантів. Такі програми, за словами експертів, часто фінансуються із бюджетних коштів, що використовуються за сумнівними схемами і перетворюються на політичний інструмент для збереження виборчого капіталу серед лівих партій. Слід також зазначити, що за даними The Guardian, традиційні політичні партії не тільки не вирішують проблему імміграції, а й активно ухиляються від кардинальних реформ, адже для них збереження існуючого стану справ забезпечує стабільність бюджету та дозволяє уникати великих соціальних витрат. Так, стаття від The Guardian «Corruption in the Social Welfare» демонструє, що невиконання реальних змін у системі соціального забезпечення призводить до корупційних схем, за яких бюджетні кошти, призначені на допомогу іммігрантам, використовуються не за призначенням, а за це все мають платити німецькі громадяни. Таким чином, політична стратегія традиційних партій полягає в тому, щоб не змінювати установлені підходи, адже вони дозволяють їм зберігати політичний вплив і водночас отримувати додаткові вигоди від мегакорпорацій, що отримують доступ до дешевої робочої сили. За словами досліджень, опублікованих на платформі Reuters, серед німецьких виборців лише невелика частина підтримує співпрацю з АФД. Попри це, недовіра до традиційних партій зростає, адже їхня бездіяльність у вирішенні міграційного питання створює враження, що вони лише підтримують поточний режим, який вигідний тільки політикам і великим бізнесменам, але ніяк не німецькому народові. За даними Reuters, численність тих, хто виступає за жорстке обмеження імміграції, зростає, що в свою чергу свідчить про глибоке невдоволення громадською політикою традиційних сил.
У підсумку ж можна сказати, що зростання підтримки АФД є наслідком комплексної проблеми. Традиційні сили, такі як соціал-демократи та християнські демократи, вибірково вирішують питання міграції, зберігаючи власну вигоду, а мегакорпорації активно лобіюють збереження статусу кво через свої економічні інтереси. Передусім, бажання економити на заробітній платні та соціальному захисті для своїх працівників. Це створює політичний вакуум, який АФД заповнює жорсткими заходами та популістською риторикою, що в свою чергу веде до зниження рівня довіри до традиційних партій. В результаті німці голосують за АФД не тому, що підтримують проросійську політику, а через глибоке розчарування від невирішених проблем імміграції та економічного тиску, що накладається на їхній рівень життя. Так, за даними численних опитувань і аналітичних досліджень, імміграційні потоки в Німеччині мають значний негативний вплив на економіку та соціальну сферу країни. Одне із ключових досліджень, проведених Deutschland Trend у 2025 році, показало, що майже 70% німців вважають, що поточна міграційна політика створює надмірний тиск на ринок праці, систему охорони здоров'я та житловий сектор країни. Ці настрої підтверджуються іншими джерелами. Так, за даними дослідження Статіста, збільшення конкуренції за робочі місця призводить до зниження заробітних плат серед місцевих працівників, адже корпорації активно використовують дешеву робочу силу для зменшення своїх витрат. Зростання міграційних потоків також відображається і на ринку житла. Дослідження одного із німецьких аналітичних центрів встановило, що внаслідок збільшення попиту на оренду житла в великих містах, таких як Берлін, Мюнхен та Гамбург, середня вартість житла зросла на 15-20% протягом останніх 5 років. Це створює додатковий фінансовий тиск на місцевих мешканців, які змушені витрачати більшу частину свого доходу на житло, що й веде до зниження їхнього реального рівня добробуту. Ще одним наслідком неврегульованої міграційної політики є зростання навантаження на систему охорони здоров'я та освіти. За даними розслідування Der Spiegel, державні кошти, які виділяються на соціальні програми для емігрантів, часто використовуються за сумнівними схемами, що не сприяють їхній інтеграції, а лише посилюють бюджетні навантаження. Таким чином, замість того, щоб використовуватися для покращення якості послуг, ці кошти стають предметом корупційних схем, що, звичайно, викликає обурення серед місцевих громадян та посилює негативне ставлення до уряду. Соціальний же аспект проблеми також не можна ігнорувати. Підвищення конкуренції на ринку праці призводить до збільшення безробіття серед місцевого населення, а зниження заробітної платні змушує багатьох сімей відмовитися від покупок чи інвестування в освіту своїх дітей. Як свідчать дані опитування Reuters, значна частина німецьких громадян відчуває, що їхній добробут страждає через те, що держава не вживає рішучих заходів для врегулювання імміграційних потоків.
Водночас, численні розслідування свідчать, що зростання імміграції супроводжується збільшенням злочинності, особливо злочинів, пов'язаних із торгівлею наркотиками та організованою злочинністю. Так, наприклад, опубліковане дослідження в журналі The Guardian вказує, що у містах з високою концентрацією мігрантів спостерігається зростання рівня злочинності. Традиційні політичні сили, соціал-демократи та християнські демократи, не вирішують ці проблеми належним чином. Їхня політична стратегія полягає у збереженні поточного статусу кво, оскільки це забезпечує їм стабільну виборчу базу серед емігрантів і дозволяє отримувати певний політичний капітал. Але водночас така стратегія спричиняє економічну та соціальну напругу для місцевого населення. За даними опитувань, близько 60% виборців традиційних партій висловлюють незадоволення з приводу того, що держава не може гарантувати належний рівень життя через зростання конкуренції за робочі місця та збільшення витрат на соціальні програми. Крім того, мегакорпорації, що активно люблять підтримувати існуючу міграційну політику, отримують значні економічні вигоди завдяки доступу до дешевої робочої сили. За даними дослідження, проведеного на платформі Reuters, корпорації економлять до 15% на оплату праці завдяки залученню іммігрантів. Ця політична та економічна синергія між традиційними партіями та великим бізнесом створює умови, в яких питання врегулювання міграції не розглядається як нагальна проблема, а залишається на задньому плані. В результаті місцеве населення відчуває, що їхні економічні інтереси і соціальний добробут ігноруються, що призводить до падіння довіри до уряду. У підсумку ж, комплекс економічних і соціальних труднощів, пов'язаних з неконтрольованою міграцією, зумовлює зниження рівня життя місцевих громадян і сприяє зростанню злочинності. Традиційні партії, з огляду на власну політичну вигоду та вигоду мегакорпорацій, не вживають необхідних реформ, що дозволило б знизити негативний вплив імміграції. Це створює політичний вакуум, яким залюбки користуються АФД, що використовують ці проблеми як виборчий аргумент. І чим глибше проблеми в економічній нерівності, зростання витрат на житло та соціальні послуги, тим більше місцеве населення відчуває, що його інтереси ігноруються. Негативні наслідки цієї політики підтверджуються низкою досліджень німецьких аналітичних центрів і міжнародних агентств, що свідчить про зростання злочинності, економічну нестабільність та загальне падіння довіри до традиційних політичних сил. І таким чином, якщо традиційна політична еліта не буде в змозі впровадити ефективні рішення для вирішення цих проблем, наслідком стане подальше зниження економічного добробуту та зростання популістів і подальша поляризація німецького суспільства. Таким чином, підсумовуючи розгляд змін у німецькій політиці, можна однозначно стверджувати, що зростання популярності АФД не є наслідком підтримки путінського режиму. Німці голосують за цю партію тому, що традиційні політичні сили, соціал-демократи та консерватори, виявилися неспроможними вирішити нагальні проблеми імміграції, що безпосередньо позначається на житті місцевого населення. Вони відмовляються від рішучих реформ, адже зберігання існуючого статусу кво вигідне як їм самим, так і великому бізнесу, який отримує дешеву робочу силу.
Така політична байдужість і корупційні схеми використання бюджетних коштів стають прямою причиною зниження довіри до традиційних партій. Внаслідок цього виборці, розчаровані відсутністю реальних змін, звертаються до радикальних популістських сил, які обіцяють кардинальні заходи щодо еміграції та економічної стабільності. Це, безумовно, не просто питання політичних переконань, а й економічних і соціальних інтересів. Традиційні партії, намагаючись зберігати свою виборчу базу серед емігрантів, фактично затримують вирішення проблеми, що позначається на життєвому рівні німецьких сімей, зростання цін на житло, зниження зарплат, перевантаження системи охорони здоров'я і освіти. У результаті, хоча серед іммігрантів і спостерігається певна підтримка м'якої політики, більшість місцевого населення втрачає віру у можливість змін, що створює ґрунт для зростання популярності АФД. Таким чином, провина лежить не на тому, що громадяни підтримують проросійську партію, а на тому, що традиційна політична еліта не виправдовує сподівання суспільства, не вирішуючи ключові питання економіки та соціальні проблеми, пов'язані з еміграцією. Однак на фоні цієї політичної кризи виникає контрастна картина. З одного боку зростають популісти, які експлуатують невдоволення громадян, а з іншого з'являються справжні націоналісти, які дійсно діють згідно з власними принципами. І прикладом таких є представники організації Der Dritte Weg. Der Dritte Weg, або Третій шлях, є групою, що виступає за соціальний націоналізм. Незважаючи на те, що їх політична риторика більшістю може сприйматися як жорстка, вони відрізняються від популістів тим, що дійсно діють згідно зі своїми переконаннями. Члени цієї політичної організації вважають себе захисниками національних інтересів і традицій, але при цьому їхня ідеологія не обмежується вузьким націоналізмом. Вона включає в себе і елементи соціальної справедливості. Основним акцентом у їхній програмі є вирішення проблем, пов'язаних з еміграцією. Der Dritte Weg чітко критикує політичну систему, в якій традиційні політичні партії, такі як соціал-демократи та християнські демократи, відмовляються від рішучих заходів у цій сфері. Для них це не просто статистичні показники, це питання національної безпеки та гідності. Що ще відрізняє Der Dritte Weg, так це їхня активна позиція щодо підтримки України. На відміну від традиційних сил, які полишаються в пасивній позиції щодо зовнішньої політики, представники цієї організації беруть активну участь у волонтерських рухах. Деякі з їхніх членів, надихнувшись ідеями націоналізму, вирішили доєднатися до німецького добровольчого корпусу ЗСУ. Вони вирушили на фронт, щоб безпосередньо допомагати Україні у боротьбі проти російської агресії. Цей факт, участь у бойових діях, волонтерство, організація збору коштів і розповсюдження інформації про російські військові злочини є яскравим свідченням того, що Der Dritte Weg не просто виголошує ідеологічні заяви, а й діє на практиці.
У своїх публікаціях, які регулярно з'являються як на офіційному сайті організації, так і на деяких інших соціальних платформах, Der Dritte Weg детально описує випадки порушень міжнародного права, злочини російських військових у війні проти України та інші події, що свідчать про агресію Росії. Їхні матеріали спираються на офіційні звіти міжнародних організацій, розслідування журналістів та документи, що підтверджують факти злочинів. Таким чином, вони не просто висловлюють свою позицію, а й ефективно сприяють розповсюдженню правди, що дуже важливо для розуміння реальної ситуації в Україні. Тож бо таким чином ми з вами зрозуміли, чим відрізняються справжні націоналісти від тих популістичних сил, які нині рвуться до влади в Німеччині, прикриваючи свою проросійську позицію антиімміграційною риторикою, що є головною причиною їхньої популярності в останні роки, і хто у свою чергу винний у такому рості популізму. Традиційні політичні сили, абсолютно ігноруючи бажання власного народу і переймаючись лише про власний політичний капітал, по суті самі вирили собі могилу та створили сприятливі умови для тих процесів, що ми можемо бачити сьогодні. І якщо, не дай Боже, Німеччина раптом займе проросійську позицію і, маючи величезну вагу в європейських інститутах, блокуватиме надання нам допомоги, ви самі знаєте, кого в цьому обвинувачувати. І що своїми діями Олаф Шольц та Мерц зробили гірше не тільки собі, а й нашій рідній Україні. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!